Доброго вечора. Сьогодні будемо ловити привида ось в цій хаті. Для того нам потрібен антисептик, щоб він не оставляв сліди і ми могли його знайти по поводу цієї п'янки. Наступний варіант, який нам треба, це шнурок. Для чого нам шнурок? А вдруг він почне бігати і нас тікати. Ми його зв'яжемо, і він нас нікуди не втече. І наступний, останній, нам треба зажигалку. Опа. Бо вдруг наших хазяїв немає світла і вони, може, бідові, хто знає. Я, і не, я в їхній хаті не був. І так, якщо ви мені не вірите, в мене є посвідчення, яке підсвічує, що я мисливець. Як ви бачите, я професійний мисливець. Так що зараз ми будемо йти в цю хату і бачите ви, що там відбувається. Всім привіт, з вами я, rRainowr, і зараз будемо ловити привида по моїм е, силам методам. Ми зараз будемо ловити привида, правильно, якого дізнаємося зараз. Так. Нам треба закупитися приладами. У нас скільки? У нас є сто тридцять сім гривень. Що ми можемо за тридцять сім гривень купити? А нічого. Давайте купимо, підемо штатив. Один є. Е, можна купити розп'яття одне. Е, ліхтарик, ні, тер, термометр. У мене є термометр, наш мені ще один. Сірники, датчик руху. Е, ням, ням, ням. Зачотно запалюючи, сірники домашні. Не розказуйте мені, як бачу. Ой, ні. Сюди назад. Е, треба нам запакувати їх. Давай ми запакуємо один штатив. Може, а ні, він запакований чи не запакований, що робиться? А, швидкий набір, ні, швидкий набір в мене незабаром, якийсь гардероб є навіть. Ладно, будемо надіятися, що у нас він буде. Грати наодинці. А. <clears throat> Ми не почали навіть грати. <laughs> Так, вибираємо оцю хату, оцю хату. Ми будемо грати на складності професіонал, бо ми хто, правильно, ми професіонали. Це хто такий? Де, де не моя фотка? Тут повинна бути я стояти. Ловець привидів. І так, ми тут. Зараз я вам розкажу, як треба правильно ловити того мразі. По, по моїм, по моїм підміркам треба ставити першу камеру. У нас є датчик неруху. Е, знаходиться щиток. Щиток знаходиться в підвалі. Е, беремо його, беремо його. Е, що тут у нас? І беремо той штатив. Відправляємося, йдемо його ловити. Запам'ятайте, ці методи вам поможуть вигнати вашого домового або хто там у вас в хаті живе за, за лічені секунди. Ой. Це аномалії почалися. <laughs> Він почав аномалію вести.
Запомніть, якщо в вашій хаті ви чуєте шорохи, то це, це був не я, якщо я вас не ходжу по кімнатах, ви щоб повидумали собі якесь таке. Ем, так. Дивіться, якби ми як можемо прийти привида по трьом категоріям. По-перше, він дуже сильно шумить в якійсь кімнаті, да? По-друге, він, він лишає за собою е, цей пару з рота. Ні, тут тепло. Треба шукати, де холодно. Де холодно, там і він і тусується. Тут так само. Тут того щось якась аномалія, тут шість, шість градусів. Я уявляю, як в хаті не холодно в шість градусів. Скільки тут? Тут десять. Бачите, тут, тут його немає, він тут не обитає. Не вмикаємо забагато світла, його це дратує, він починає різко кидатися. Не робіть так, як я. Перевіряємо кожну кімнату, перевіряємо, чи він є, чи його ловить та його небесна мана. А зараз на дворі день чи ніч? Вроді би ніч. Так, ні, йдемо в іншу кімнату. Та ні, що заникався. Ми граємо не по сценарію, вилазь. Ти мав появитися. А, а, он де він де. Він, бачите, він світло виключив. Бачите, він ще отаке може. Дивіться, взяв щотчик вибив. Ах ти курва. Або він в підвалі, або він в тій кімнаті, де я казав, де було мінус шість, мінус шість, де було шість. Отут він може тусуватися. О, отут, бачите, тут вже починає він парою, парою дихати. Отут він десь. Повертає своє гидке діло. Як можна ще замітити, є тут ще примарний вогник. Якщо він тут є, означає, що значить він тут. О, бачите, він полетів. Це був примарний вогник. Записуємо в нашому нотатках, це був примарний... Ні, не примарний запис. Це була примарний вогник. Так. От бачите, вже він тут дихає паром. Це можна казати сто відсотків, що це точно дим із рота, а вдруг ви просто курите в той момент. Так, зараз я візьму за своїми новими способами візьмемо хрест. Хай побоїться. Тут ми з ним будемо балакати, наші ділові розмови будемо вести. Я буду впарити картошку за тридцять гривень, буду казати, що він не буде її купляти. Хух, в мене хрестики. Бо надіюсь, що він мене врятує. Ставимо цю херню, і він повинен через нього пройти. Якщо він через нього пройде, значить він тут і є. Що ти, дід вусатий, дивишся? Чуло звук? Бо я ні.
Два, два, два градуси, він тут тиняється. Добрий день, ви тут? Якщо ви тут, дайте мені знак, дьорніть щось. Він з нами не хоче говорити. Е, як вас там звати? Зараз почитаю. Як то його звати? Його звати Джон Х'юнг. Джон Х'юнг, ви тут? Джон Х'юнг, відповідайте мені негайно. Відповідайте чесно. Де ви знаходитесь? Покажіться. О-о-о, бачите, він дьорнув лапою. Він дьорнув двері. Це означає, що він активний ще є. Він починає, е, починає бути, настроїти свій приціл. Сенсу, скоріше навіть. Не приціл, а сенсу, бо в нього сенса була збита. Беремо ультрафіолет. Для таких нам треба ультрафіолет. Як, як ми всі думали, правильно, привиди остають за собою сліди. Не знаю, як то працює, але да, вони оставляють за собою сліди. Отакого, отакова херня під назвою ультрафіолет, ми ним шукаємо його. Головне тільки не, не ваш на ліжку таким не світіть. О, о, бачите, він агресує. Джон Х'юнг, ти тут? Якщо тут, напиши мені. На, цьому, на цьому зошиті, якому я сам написав. Ні? Давай, дайте мінусову. Це буде ще одна зачіпка. М, Почти мінусова. Джон Юнг, якщо ти тут, напиши взями на тому листочку. Ну, будь ласка. Коротше, будь ласка, з ними не працює. Тихо. Головне, щоб він зараз не почав бушувати. Може, якось треба поставити між цими? Що ти десь там є? Ні, його тут нема. І він не хоче появлятися. Йому не цікаво з нами. Він поняв, що ні, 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 ні. Не хочу з вами грати доганялки ті ваші. Ну, будь ласка, дай якісь знаки. Ну, мінусової нема тут, ну, він десь пропав. Поговори зі мною, будь ласка. Алло. Джон Х'юн, ти тут? Якщо тут, дай мені знак. Воно реагує на мої слова. Джон Х'юнг, ти тут? Зараз нагадую когось шизоїд. <laughs> Джон Х'юн, ти тут? Дай мені знак, будь ласка. Ну я хоч. Питання, це був я чи то був він? Чув, то був ти чи то був я?
Він починає агресувати, йому не сподобається, що я почав нього так кликати. На тобі ту миску. Три, п'ять, немає, немає. П'ять. Може тут він десь міняється? Тут чотирнадцять, бачите, типа, тут велика різниця, коли міняються погодні умови. Тому він саме більше агресує. Тут і п'ять вже мінусова. Як ви думаєте, хто такий може бути? Правильно, тут є декілька варіантів відповіді, хто такий може бути. О, ні, то, док, привиди, ні, не докази. У нас є Банші, Ревенант, Юрій, Ханту, Онрю, Обаке та є Райджу, Юка і Мара. Хтось з тих всіх е, фантазійських мразів, хтось один із них е, цей е, привид. Не кожен з них хоче щось показувати. О, о, два, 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 він починає. О, він пише, він пише, дивіться, він малює. Що він написав? Що ти написав? Іди ти разом зі своєю херньою, а, він нас коротше послав. Примарні записи. Мара, Ревенант та є. А хто, а хто то є? Більше ніяких доказів мені не покажеш, ні? Ти ж сам обично дверцятами любив шумити, да? Зараз на тебе посвідчу. Нема, нема. Нема. Тоже нема, де він дівся. Може він любить темноту? Джон Х'ю, ти тут? Ти тут? Яке йому ще мовою спілкуватися? Ти тут? Алло. Ні, не приймає. Джон Х'ю, ви тут? Джон Х'ю! Може ми неправильно читаємо його ім'я? У В В М Мугі Мугі Осас. Не піймається, ні? Походу ім'я жере за таке слово. Джон Х'ю, чи як там його? Чи то, точно Джон Х'ю? А Джон Хьонг. Джон Хьонг, ти тут? Якщо тут, то відповіси мені.
Джон Х'юнг. Ну ми можемо ще відміняти мінусову температуру, бо тому принципу, що нема, її немає, її немає. Проектор досі теж нема. Показує Мара. Давайте ми, як великі, великі мисливці за привидами, ми розглядаємо цю зараз загадку за лічені секунди. Бо діти, що то він. Вона чи він. Хто, хто воно? Ну, візьмемо воно, хай буде. Так. Е, камера, камера, показує, що вона. Щось бачиш, камера? Камера ніхрена не бачить. Бачиш, який той модний хрестик, який лежить боком. Ну вона дуже-дуже таке неактивне, воно таке як, як ліниве, треба почитати. Джерело всіх нічних кошмарів, робить її надзвичайно сильну темряву. Особливо Мара частіше нападає під покровом та слабкість Мара рідше нападає, якщо вимкнути світло. Ви помнили, ото та тварь, вона взяла тоді виключила на початку моменту, того взяла виключила світло. Вона ж розуміла, що якщо виключить світло, вона буде легше нападати на мене. Це, походу, вона. Я щось не хочу вмирати, відправляємося додому. Зараз надіємось на нашу удачу, що оказалася вона. Да, ми вгадали. Навіть не вгадали, ми знали, бо, ну, ми ж професіонали. Заповніть, заповніть. Отак треба ловити привидів. Ми зробили за них сімсот гривень. Щось якось дуже мало сімсот гривень. Якби ми вмер тебе таким поводом, а мені сімсот гривень дають. Значить, ми вижили. Значить, це наша доля, що ми вижили. Ідемо ще раз. Ми, ми повинні привикнути до цього моменту. Беремо ось це, беремо ось це, беремо штатив. Тепер ми багаті на сімсот гривень. Ми вже можемо дозволити собі пачку сірників, або не пачку сірників, ми, в принципі, за зажигалку. Це, значить, це запалювач, запалювач рівня першого, запалювач рівня третього, а на запалювач рівня, рівень, рівень третього там що таке? А ти купимо зажигалку. А ні, не купимо зажигалку. Гривень п'ятсот зажигалку. Такі зажигалки якісь дорогі. Розумієте, ви, щоб покраще <laughs> купити зажигалку в магазині, повинні перший розблокувати її, а потім купити, типа, ну, в магазині. Що за бред? Ну, таких не потрібно, бо воно не потрібне, ну, воно яке, ну, не потрібне, от і все. Ем, щось таке може, візьмемо пахощі. Будемо то гнир відганяти. Ну, може, ще сіль. Може, він солі не любить, хто знає. І народний кагор візьмемо. Візьмемо ще пачку сірників купимо. Свічку, давай ще свічку купимо. Можемо дозволити. Ну ще давайте вже купимо цей. Давай вже купимо цей, купити зажигалку. Хай буде дві зажигалки. Все. Банку солі, е- зажигалку. Е- ну, ви самі розумієте, що.
Ми погнали. Ми появилися тут і зараз будемо опять його ловити. Перші ми вгадали, само собою, бо ми ж майстри. Так, ні. Можна взяти його. Давайте вам терно. Де, де в тебе той що чекав? В гаражі. Розумієте, тут кожна різ, різна хата, вона постійно міняється. Тепер вже сніг падає. Він тільки той місяць, він прям дивиться тобі в душу. Так. Отут, о, бачите, вже двері дьоргав. Ми поки вже нічого не робимо, вже дьоргає двері. Ого. Ми поки розстелимося перше на кухні. Всі ті свої прибамбаси. Почнемо зараз на тій кухні робити якесь диво. Беньк, беньк. Так, зараз ми пробуємо все залутати, швидко піти взяти все, нам, все, що нам потрібне, і ним зараз використовувати. Так, де, де, де? О, пахощі, пахощі. Ні, пахощі можна взяти одні, бо нам треба ще предмети взяти. Візьмемо, допустим, е- оце. Може, десь зараз свої лапи оставив. Може, він десь не мив руки, ну і оставив свої руки. І свої лапи, лапи ще тут на місці. Ні. Просто цікаво, чи той ультрафіолет не ловив мої лапи. Ну, типа, ще так само, виходить, торкаюсь. Ні, ми... О, чуєте, чуєте, він дьорнув дверцятами. Тільки де? Він, він десь в іншій кімнаті, він там в іншій кімнаті бушує. Де ти бушуєш? Ага, нуль. Ні, тут його нема. Тут теж нема? О, тут о, тут о він десь синяється. О, тут о. Він що тут бушує десь. Що ти бушуєш? Не чіпай двері, вони більше нічого не зробили. Якийсь агресивний. О, він виключив світло. Не поняв, що ти виключив світло. Не балуйся зі світлом. Він комп'ютер включив, він якийсь дуже активний. Ай, попадеться ти мені, гниль така ти. Все, пішли. Пішли його ловити. Я знаю, що тут ти. О, примарний вігник.
Що ти дихаєш тут? Ти накурив тут? Ні, ще так не дуже сильно. Двійка. Зауважте, що він зараз дуже активний. Головне, щоб та його активність не вбила мене. Може це бути полтергейст, бо він дуже сильно активнічає. Ми нічого не чули. Візьмемо його, візьмемо його, візьмемо його. Все, пішли. Беньк. Що ти, гниль? Будеш тут ходити чи не будеш? Він любить дуже сильно, типа, на коли активнічати. Хто стукає? Чого ти стукаєш? Поговори зі мною, будь ласка. Як його звати? Містер Привид, поговоріть зі мною. Треба ж ім'я опять читати його. Що, нічого нема? Він такий активний, але ніхрена не робить. О. Ні, немає ультрафіолету у нього. У нього руки чисті. Молодець. Викреслюємо. Ні, він так. О, він пройшов через проектор Dots. Поговоріть зі мною. Містер Привид. Ви мене чуєте? А все, він покинув нас. Виключи комп'ютер, не можна тобі балуватись ним. Ну він через проектор Dots пройшов, у нього є примарний вогник і примарні записи, він поки нічого не пише на них. Би третя би підказка, все, ми миттєво би його знайшли, би миттєво розчерепашили. Тільки треба тако взяти. Так, взяти свічку, може взяти сіль, чи солі трохи по йому понасиплювати. Дивимось через вікно, що він буде робити. Хм, я знаю, що ти щось не так робиш. Так, якщо то привид, він, він має значить ноги. Що, ми тільки раз можемо ту сіль цепнути? Капець. О, я руки його бачу. Ну ти дергаєш. Ой. Я вам не мішаю проходити, ні? Ні, в нього нема ультрафіолету. Ну, бачите, його навіть він не ловить. Навіть його не чіпає, той ультрафіолет. Він наче він не хоче показуватись.
Е, Роберт Джон Смісон третій. Ви тут? Як його там звати? Валтер Томпсон. Валтер Томпсон, ви тут? Скажіть. О, він говорить. Ох, йоп. Йокай. Дякую, Віл... Ма... ем. Я тебе не розумію, все, йди. Мені страшно. Треба тікати, поки не з'їв. Все, ми вижили, ми вижили, ми тупо. Ми суцільно вижили. Просто вгадали на easy його. Хто він і де він. Якісь, розумієте, ті привиди зараз вони не активні, вони якісь трохи здулися останнім часом. А ти все, йокай, як і знали. Ми чисто знали, це, це коли цей. Рівень, рівень. шістдесят гривень заробили. Мало. І на тому ми будемо закінчити. Ви зараз бачили, як я професійно розгадав два привида, два види привида і без різних хто ми вмерли. Так що дякую всім, всім, що дивилися. Заповніть ці відеоуроки, як треба правильно ловити привида. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коли підписуватися. Це дуже важливо, дуже важливо. І пишіть коменти, а на тому ми не прощаємось. І в.